Доброго дня, шановні гості і глядачі мого каналу. Слава Збройним силам України, слава Україні! Відпустили мене на один день додому, пояснив свою ситуацію. Що кажу, треба трошки з бджілками попрацювати. Керівництво пішло на зустріч і відпустило мене додому. Е, ну, завтра в понеділок вже повинен повернутися, щоб я там зробив, ну, поробив свою роботу вдома, яку треба з бджолами. Ну, приємно був здивований, е, що з розумінням до цього віднеслися. Ну, розказав, що пасіки маю, велику пасіку, ой, і так далі. То кажуть, що їдь, каже чоловіче, на один день, неділя, вихідний, їдь собі зроби, і в понеділок, ну, щоб був, ну, вже в частині. Що хочу сказати. Сьогодні я приїхав, вирішив ще в де... ну, вірніше, я мед весь не викачав, який, я, який вже є. То сьогодні хочу ще трошки докачати мед. Там п'ять-шість сімей відкачу, ну, знім, п'яти-шести сім'ях знімаю магазини, деякі сім'ї скорочую, далі дивлюсь відводки, весь мокрий, жара така у нас. Відводкам даю, ну, відводкам буду давати маломедні рамки за заставну, якщо вони схочуть їх е, зня... ну, вибрати мед, хоча я дивився, як їхав, е, коли, мене, ну, коли їхав на службу, то дивився, що ставив маломедні рамки, то бджоли, ну, не дуже їх повибирали. Хоча невеличким відводкам, яким наливав сироп, то сироп вибрали дуже добре, тож думаю, що буду відкачувати маломедні рамки, трішки розбавляти там їх легенько з водою і таку густу медову ситу буду наливати в кормушки. І хай бджоли їх е, їдять. Ну, її там їдять, вибирайте, не знаю, як буде правильно. Кормушки у мене рамочні, тож буду ставити всередину вулика. Так, що далі? Мед цього року, ну, меду цього року дуже і дуже, ну, дуже і дуже непогано дав. Дивіться, які рамки. Рамки відкачуємо такого плану. Печатка темна, мед в них е, з червонястим відтінком. Ну, цього року дуже темний мед вийшов, бо посіяли багато, ну як багато, відносно багато, там три-чотири гектара гречки. І ще, що замітив, цього року дуже е, сильно, дуже сильно, ну, у нас побільшало осей. Реально, стільки осей раніше не було. Скрізь кружляю, вже ставлю і осоловки, і все ставив. Це приїхав, повиливав, то повні бутилки були. Ну, звичайно, там з десяток бджіл ще втопилося, якось залізли, але то таке, що хочу ще сказати по сім'ях, зараз піду на пасіку. А частину меду я дав на потреби зе ес у, верніше там, де я в своїй частині, то завіз частинку і частинку передав, що передали на передову. Можливо, комусь до хлопців доїде, то попробують наш хороший поліський мед. Е, дивіться, що хочу сказати по сім'ях. Зараз одягну маску. Ну, в принципі, бджола зараз дуже активно ще працює, цвіте золотарник повним ходом і плюс дозволяє погода, температура нормальна, ці дні жара, то дуже бджоли добре поприносили. Е, гнізда в основних сім'ях, сильних сім'ях, я їх закормлювати не буду, в них меду аж е, занадто ще їм залишив. Тож коли ще буду вже е, в кінцевому скорочувати, то ще зі сильніших сімей буду забирати мед і ставити слабшим сім'ям. Так, це Далі що? Полоски від кліща ще не ставив, бо бджоли, ну, ще не відкачав весь мед, і бджола ще активно працює. Пізніше поставлю полоски від кліща. Буду робити кожен рік як полоски від кліща і обробіток біпіном. Тож, друзі, сім'ї на даний момент дуже, досить сильні, не досить, а дуже сильні. Все тому, що цвіте золотарник, посіяли е, поряд двадцять гектарів олійної гречки, вона теж цвіте. І так є дикороси ще в природі. І бджола активно розвивається, і на соняшнику не зносилася, тож деякі сім'ї зараз десять-дванадцять рамок. А що цікаво, в деяких сім'ях сьогодні е, знімав, ну, магазини де знімав, то дивився, то, можна сказати, в вісімдесяти відсотках сімей е, є на крайніх рамках ще розплід. І то ще досить і досить багато. Ось така на даний момент сила сімей. два, чотири, шість, вісім, ну тут десять рамок вони повністю. Я вже їх тут зняв магазини, струсив, хай собі сидять. Меду їм тут достатньо. Зимую я під, під клейонкою, як які сім'ї там сильно не придивляюсь. Потрібно покосити, бо пасіка заросла, все сильно позаростало. Всі рамки дуже добре обсижені бджолами, меду фатає, бджіл фатає. Сильні, ну, дасть Бог, підуть сильні бджоли в зиму. І на той рік вже буде, ну, для пакетів це мені дуже добре. Щоб бджоли, щоб були сильні сім'ї. Довго не буду тримати відкритими, щоб не було нападку, бо читаю в мережі час від часу, що там напали на пасіку, там розбомбили пасіку. Ну да, друзі, пасіка в мене сильно заросла, дивіться, як яблука гарно вродили. Гілки гнуться, вже ж трохи часу не був, ще стільки меду відкачувалось. Дивіться, яблучка мої. Тут теж магазини по два, по три ще стоїть. Не знаю, що буду зробити з медом. Частину, я думаю, на З С У буду віддавати ще, ще частину. І частину буду продавати. Тут ще, дивіться, відкачувати є ще що. Відкачувати є ще що і працювати є біля чого. Тож, сьогодні ще планую в ліс поїхати до бджіл, подивитися, що буде час. Якщо буде час, то поїдемо ще подивимося в ліс. Е, так, з мінусів, що хочу сказати, з мінусів, які в мене сталися, це за час моєї відсутності. Розбомбили одну слабеньку сімейку, там вона була на дві рамки. Розбомбили її, гади. Але таке буває. Дивіться, все заросло. Тож сьогодні буду працювати зранку до вечора, до самої ночі, бо ще стоїть в лісі п'ять ловушок бджолами. Сьогодні маю поїхати їх забрати, виставити, хай собі стоять тут. Тож, друзі, всім успіхів, миру, добра, скорішої перемоги над фашистами.